Друзі, всім привіт! А чи відомо вам, що глядачі каналу ТЕХНОСМАК у віці сорок п'ять плюс становлять більше, ніж сорок відсотків всіх глядачів? А значить, час думати про своє здоров'я, і прийшов час зробити вам це відео з медичними технічними приладами. І почнемо ми сьогодні з вимірювача тиску. Артеріальний тиск маємо тримати під контролем. За статистикою, найчастіше люди покидають цей світ через хвороби серця, тиску і кров'яної нашої системи. Тому тримати тиск під контролем – це дуже важливо і корисно для подальшого здоров'я. Сьогодні на огляді у нас ось такий монітор тиску. Я його собі обрав не просто так, тому що до цього в мене був вже такий монітор цього самого виробника, але в мене його віджала мама, тому що в неї зламалися її, як вона говорила, вірні, правильні і дуже неймовірно гарні вимірювачі тиску, але вони всі зламалися, вона мій забрала, довелося купити нову модель. Знову собі обрав від цього ж самого виробника, тому що минула версія мені дуже сподобалася. Дуже класний, нормальний такий монітор тиску артеріального, постачається в картонній такій коробочці. Відразу є специфікація. Я вам розповім, на що потрібно звертати увагу і що потрібно при тому, щоб правильно собі обирати такий прилад для вимірювання тиску. Давайте ще заглянемо всередину. Постачається він разом з інструкцією, такою немаленькою. Давайте сюди. Інструкція у нас дуже така немаленька. Модель arm тридцять E плюс. Ось вона теж написана. Інструкція у нас немаленька. В основному ця інструкція потрібна для тих, хто буде налаштовувати показники і відслідковувати, робити записи у сам прилад. Я ж цим не займаюся, мені вистачає просто відкрити, виміряти тиск, дізнатися його і піти далі. І так, звільняємо місце і починаємо дивитися на наш прилад. Темно-синій манжет. Звертайте увагу, одна з найголовніших особливостей, ви маєте собі підібрати вірний розмір. Якщо він буде, що називається, впритик, показники будуть у вас невірні. Тому манжет – це один з головних принципів, за якими потрібно підбирати. Звісно, ви зможете потім докупити і вибрати собі вірний варіант, але якщо ви відразу купили собі малий, будьте готові, що показники вашого артеріального тиску будуть вам показуватися невірно. І ви будете думати, що прилад працює невірно, хоча проблема саме в вас. Ви невірно вибрали манжет. Так, давайте дивитися далі. З манжетом все зрозуміло. Тут ліпучка. Вставляється він збоку дуже просто. Написано, що саме сюди потрібно його вставити, потім вставимо. На задній стороні ми бачимо, що тут є якесь маркування невеличке, назва моделі І він живиться від чотирьох акумуляторів. У мене можна використовувати звичайні батарейки розміром три А. Живе цей прилад доволі довго, він економний і дуже гарно він працює. І ще з одних особливостей цього приладу, давайте зробимо йому розпаковку. Тепер він у нас розпакований і красивий. Будемо дивитися, що він нам буде показувати. Три кнопочки. Вмикається, вимикається, запускається однією кнопочкою. Відразу тут ми бачимо дисплей, і він починає працювати. Звісно, не потрібно мені нічого качати, тому що це все ще не підключено. Тепер ми зібрали. Давайте переглянемо меню. Вмикається Set меню Mem – це пам'ять. Можна для двох людей зробити пам'ять, наприклад, для бабусі, дідусі або для себе і для мами. Бачите, дві людини, раз, два. І це дуже зручно. Якщо у вимкненому стані, вимикайся, вимкнувся, натиснути на Set, то ви потрапите в меню. І тут можна обрати годинник, людина одна або інша, і дивитися на показники, які буде фіксувати цей прилад. А також знизу бачите заряд ваших акумуляторів або батареї. Для того, щоб запустити пам'ять, нема в мене в пам'яті, не користуюся, і є тут такий типу блокнотик, можете подивитися. Для того, щоб почати вимірювання, ми звільняємо ліву руку. І тепер, власне, випробування. Беремо манжет, я вдягаю на ліву руку. Мені зручніше право його вдягати. Обережно, вірно, правильно вдягаємо. Поки не вдягнув, хто забув, як це робиться, є інструкція відразу на манжеті. Звертайте увагу на відстані від ваших перегинів локтів. Також тут є розміри, на яку руку підходить цей манжет. Не обирайте впритик, не обирайте менші. Кладу руку поряд з вимірювальним приладом. Одна кнопочка і почався процес вимірювання. Йде накачка повітря в манжету. І пішло повільне спускання повітря. Чудовий, прекрасний, гарний тиск сто двадцять на сімдесят дев'ять. Ну, можливо, нижній тиск трішки підвищений. Якби було сто двадцять на сімдесят, можна хоч в космос. І пульс в мене б'ється з частотою сімдесят п'ять ударів на хвилину. Отже, друзі, так це все працює.
Що в кінці? Бережіть своє здоров'я, контролюйте свій тиск, використовуйте гарні, нормальні, якісні прилади для вимірювання не тільки вашого тиску. Цей прилад я точно рекомендую, користуюся сам, купував не для реклами, а для себе за свої власні кошти. Бажаю всім здоров'я! З вами був ТЕХНОСМАК. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якими вимірювальними приладами для контролю свого здоров'я ви користуєтесь. Я ж вам говорю до побачення, до нових відео.